Житлового будинку, господарських будівлі та споруд по вулиці Львівська, один в селі Крупське. Розглянувши заяву громадянки Сегіної Уляни Василівни, жительки села Крупське, про затвердження протоколу громадських слухань щодо врахування громадських інтересів проекту містобудівної документації, детального плану території орієнтовною площею нуль цілих нуль шість гектара, кадастр номер сорок шість двадцять три нуль вісім чотири два нуль нуль один нуль нуль один нуль один вісімдесят шість в селі Крупське для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Відповідно до порядку розроблення містобудівної документації, затвердженої наказом Міністерства регіонального розвитку та житлово-комунального господарства, керуючись законом України про місцеве самоврядування України, сільська рада вирішила затвердити протокол громадських слухань щодо врахування громадських інтересів у проєкті містобудівної документації детального плану території даної земельної ділянки, затвердити детальний план території земельної ділянки орієнтовною площею нуль нуль шість гектара, контроль покласти на комісію з питань земельних відносин. Прошу голосувати.
Сидор Роман, Антонів Андрій, Боднар Іванна, Болихан Тетяна, За, Бурмас Роман, Кулакович Олена, Гриця Роман, Дудка Зоряна,
За.
За.
Кухаришин Іван, Боголовська Христина, Оленич Андрій, Процишин Ігор, Шимко Олександра.
За. За.
тринадцять за. Рішення прийнято.